Біндер – беззастережно корисний інструмент для кожного. Це більш досконала та практична заміна скріпкам. Біндери підходять для тонких звітів та навіть картонних виробів. У процесі їх вибору слід враховувати такі фактори. Розмір від найбільших та до найменших конструкцій, а також колір – це чорний або ж асорті. Будь-яка стопка документів надійно фіксується механізмом відповідного розміру. Біндер часто застосовується в освітньому процесі. З його допомогою можна не тільки зберігати папери, а й підвішувати плакати чи карти до навчальної дошки. Подібна візуалізація дозволяє залучити до обговорення теми максимальну кількість учнів та студентів. Але це не всі варіанти використання, існує чимало альтернатив. Якщо закріпити біндером папір на твердому матеріалі, можна використовувати його як холст. Також біндер можна використовувати як надійний тримач для грошей. Незвичайних варіантів експлуатації дуже багато, залишається лише підключити фантазію.